Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA, і ми сьогодні будемо знімати, як я в новому блокноті прикрашаю собі сторінку скотчиками.
Які в тебе є скотчики?
Типу такі космічні космосу темні, є такі до рослин, чи як то там можна сказати.
Багато різних декоративних скотчів на різну тематику. Так?
Так.
Є космічні різні, і є такі якісь весняні, чи що то морські. Не знаю. Будемо дивитися, треба відкривати по черзі.
Так.
І блокнотом ти хочеш похвастатись, так?
Та, на замочок. Тут типу є ключики.
Секретний блокнот, так? Для таємниць.
Угу. Такі от скотчики і такі от великі скотчики.
Добре, давай якусь одну коробочку скотчів, ти покажеш детально, що є. Витягуй їх.
Ні, давайте краще маленькі, бо їх.
Ти вже дивилася, їх багато там скотчу, чи ні?
Та?
Чи трошки?
Та багато.
Класна коробочка для зберігання.
Так. Ось скільки їх тут є. Ну, намотано.
Угу. Цей великий такий, а можеш так, як щоб було бочком видно?
Ну, а тут просто лінії. Тут можна глянути на коробочці, вони тут написали. Малювали тобто.
Які тобі найбільше подобаються? Є якісь любимі скотчі?
Ну, якісь тут такі гарні, змішані.
Тут навіть є ті, що блискучі, так? У них малюнок блискучий.
Так.
Цікаво, як воно буде виглядати в блокноті.
Так.
А цей, ага, такий тоненький, з таким, як зірочки, чи що там.
Так, тут такі зірочки.
Добре, давай показуємо, як вони в роботі.
А такий от у мене блокнот.
Що ти в ньому будеш робити?
Записувати, можливо, якісь секретики. Давайте прикрашати вже. Ото от передумати, як то прикрасити. Давайте візьмемо перший такий от скотчик. Або краще взяти під зірочки, бо тут є зірочки.
Добре?
Не, тут є зірочки, є такі от зірочки, є таке, ще є таке от. Типу такого ж може бути. Таке, таке ще маленьке може бути. Такі от. Ну, тут, типу, ще можна вважати, що ось це от. Добре, вибираємо. Взяли цей. Типу, як це там називається? Я забула, як це називається. Сузір'я, о!
Так, правильно.
Нарешті!
Я щось собі нагадала, колись Настя в твоєму віці, вона вибирала не так, як ти, вона вибирала сів метеликом.
<laughs> Ми садочок так, наприклад, вибирали, або ще досі вибираємо, наприклад, на майданчик.
Який він прекрасний.
Так, блискучий. Добре, тепер якийсь із цих можна вибрати. О, ні, це занадто великий. Хай буде цей.
Щось я не можу зрозуміти малюночок, що це.
Просто якісь кольори пододаваємо.
Угу.
Тепер якісь малесенькі вибираємо. Так, виділяємо. Одне таке зверху. Ні, хай буде знизу.
Ось таке от нам вийшло. І тут, типу, можна щось записати, додати.
Ти зробила таку рамочку. Угу.
Так.
Гарно.
Ой, я придумала, я тут планету ще візьму. Не знаю, беру або Марс, чи що, то не розумію.
Почекай, а це? Там що, тільки такими от круглими, як планети?
Так.
Покажи, бо я щось не зрозуміла. Я думала, тут звичайно, а тут.
Ось тут Земля є.
Угу. Клас.
Так.
Нічого собі.
Угу.
А цей рівний той великий скотч прямий, та?
Так.
Угу. Цікаво.
Угу. Я тут відріжу собі малесеньку картиночку. Квіточки тут мені попалися зелена. Тут я якось проспонсорувала, я знімала першу планету, то давайте її сюди причепимо.
Ага, ти вже пробувала, тому ти знаєш.
Так. Я попробувала. Ну, давайте ще з цього скотчика візьмемо половинку. Ой. Тут, типу, рибки беруть. Дві рибки.
Ага, це скотч з рибками, так?
Так.
Краса.
Ну і тут можна щось записати або намалювати.
Дуже гарно.
Та, і тут такі зірочки ще.
Записати, що собі щось пам'ятне і закрити блокнотик, так?
Так.
На замочок.
Так, щоб ніхто не знав. Ну, хіба дізнається через пару років, коли буде передивлятися. Тут на початку теж можна щось записати. Ну, тут я не захотіла просто, бо вони тут, ну, типу, дуже вже поряд скріплені, і ось що виходить. Тому захотіла зразу ось тут.
Угу.
Зараз покажу ключики, ось такі от.
Чудово.
Так. Цікаво, на що вони дають дві пари ключиків.
Щоб один десь заховати, якби загубив інший ключик. Запасний.
Так.
Бо якщо загубив, вже ніколи той блокнот не відкриєш.
Ну, хіба якось відламати ось цю штуку.
Хіба?
Ось такий от поні блокнотик. Тут можна подивитися, найлегше ось це от так скласти, і все, і вони вже не розсипаються.
Угу.
Тут не треба ще одну коробочку.
Зручна коробочка, так?
Зручніше, ніж тут. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!